Всім доброго. Сьогодні хочу розповісти вам ще про одне моє захоплення. Воно не таке вже і давнє. Недавно я почав ось захоплюватися. Ну, навіть це слово не підходить захоплюватися. Слухати канарейок. І в мене ось живуть пара канарейок. Це самочка. В неї он уже не вже, а в гнізді ось в неї були вже гнізда з, <clears throat> з виводком, але не, ви, не виросли чомусь. Було, був один маленький і чомусь він не виріс. Ну, зараз не час. Всі знають, що зараз не час, тому що осінь, линька йде, але чомусь вона, чомусь вона сіла на гніздо. Чомусь сіла на гніздо. Це я тільки що їх кормив, то я думав, а візьму, зніму, тому що мене дехто запитував, покажи своїх канарійок. Нема що показувати, тільки дві. Ось самочка, а це самець. А це самець. Значить, це канарійки, це пам'ять, мені пам'ять про Попко Володимира Пилиповича. Це його канарейки. Ну, зрозуміло, я придбав їх недавно, його, його вже не було. Це мені з ними поділився Сережа, син його. Ось так вони в мене живуть. Ось покажу такий будиночок. Були ще, пропали. Був, були ще, був самчик, два самчики було, пропали вони. Я вважаю, що це не догляд. Я ще не зовсім вмію доглядати, і щось я десь не продумав, десь я щось порушив в утриманні, і два самчики пропали. Хоча я так стараюся, але буває. Зараз ось починається зима вже. І взимку якраз коли він починає наспівувати, це, ви знаєте, в квартирі така атмосфера літа, весни, природа. Ну, зараз він не співає, я вже не чую його, мабуть, більше місяця, тому що він активно линяє. При линьках, як правило, вони не дуже співочі, так як мені говорять.
Так що буду чекати, хай перелиняє. І будемо слухати. У нього спів такий, мені дуже подобається, але це слово подобається не професійне, тому що там е, всі, хто професіонали в канарейках, вони знають, які мають бути там види співу, коліна. Я не можу зараз дати характеристику, які там вони в мене. Але мені, як такому аматору-новачку, подобається. Ну, трошки я з ними ось ще краще познайомлюся. Ну і, можливо, будемо розводити. По мірі можливостей, як в них буде получатися, нехай розводяться, я не проти. Тут, певно, нічого не буде в цьому гнізді, тому що вони не запліднені, я вам зразу скажу. Я їх розсадив, тому що він в активній линці, я не хотів його з нею саджати, думаю, нехай сидить окремо. І вона знеслася. І вона знеслася. Ну, сідай, сідай. Я чекаю, що вона знайшла гніздечко, я її зігнав, бо я тільки що їм ставив. Вон, бачите, морковка, яблучко. Ну, я знаю, що морковку, яблучко так прикріплюють е, в цілому вигляді, але я їм натираю. Так вони швидше поїдають. Вірніше, охотніше поїдають. Я так натру їм, оце їм поставив, і вони тут же зараз поскакують і півпорції цієї з'їдять. Це вони зараз ніколи не бачили цієї камери, мене так не бачили спристально, так через те вони зараз трошечки так, обережно себе ведуть. Ну все, показав. Кому було цікаво, подивилися. Оце одне із ще з моїх захоплень. Так, все. Всім, всім хорошого дня, всім нам миру.